За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні 24-25 серпня температура у суботу, у День Незалежності України, у західних, північних, місцями центральних областях уночі 11-16, удень 26-31. На решті території вночі 17-22, удень 29-34. 25 серпня в Україні уночі 15-22, удень 29-34, у південній частині, місцями центральних та східних областях сильна спека 35-38. Переважно без опадів лише на південному сході країни, у Криму, у суботу, неділю місцями короткочасний дощ, гроза. По Київщині уночі у суботу 16-12, удень від 24 до 27, у неділю вночі 18-15, удень 29-31. У Києві у суботу температура уночі 18-17, удень 24-27, у неділю уночі плюс 19, удень плюс 31. Без опадів. Всіх вітаємо із Днем Незалежності України.